І вічності на двох з тобою мало, чи жартував, чи помилявся Бог: куди б ми не пливли, а всі причали розділено на двох. І спогадів тремких на двох забракло, хоч повернулись птахи навесні, і ряст стелився, все стелився м'яко в твоєму сні. Ти оживав і дивував у сні моєму, і вигравав, мов місяць за вікном, ще десь ясніла теплою зорею любов. І проростали ми весняним рястом, долали холод, темінь і сніги. І Бог сміявся: "Вчасно, саме вчасно, люби."